Бій відлунав, і тепер можна холодно обговорити те, що насправді відбулося в Чехії з їхніми виборами. Може, тому сьогодні так і божеволіли російські ракети, достаючи до нашого Заходу, що у Путіна була просто істерика з приводу результатів, які будуть і які сталися. І насправді катастрофа, яку ми всі передбачали, не сталася. Путін і тут програв, і не так голосно і гучно, як це було в Молдові, але програв. Я зараз вам поясню, чому саме. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. І я дуже прошу вас підписатись, поширювати мої новини, коментувати і просувати це в Ютубі, щоб інші теж розуміли більш об'єктивно. Так от, що сталося? Значить, пул з трьох політичних сил, які йшли до чеського парламенту, які носили умовно проросійський характер, умовно проросійський, тому що партія Бабіша – це популісти, вони чехоцентристи, вони не хочуть ні з ким співпрацювати, вони не хочуть допомагати Україні, не хочуть співпрацювати з Європейським Союзом. Ну, це такі ізоляціоністи. А е, тому їх можна назвати умовно е, проросійськими, тому що це вписується в концепцію росіян не допомагати Україні і бути ізольованими. Ну, зрештою, е, е, це цілий тип партій, їх багато в Європі. І суть полягає в тому, що кожна з них думає так: ага, поки в світі нестабільно, поки все дупа, давайте ми у нас в країні все закриємось і тут будемо будувати нормальне життя. Мігранти нам не потрібні, допомагати нікому не треба, ми тут тихенько досидимо. Догадаю, нагадаю вам, що саме Чехію колись фашисти поділили для того, щоб почати вторгнення у весь світ. Так що чехи повинні були б, як ніхто, пам'ятати цей, цю баварську змову, мюнхенську і, і так далі. Ну, вони щось не всі пам'ятають. Так от, я про інше, про те, що було три таких політичних сили. Оцей Бабіш, який, е, ну, умовно, е, е, значить, анти український і умовно проросійський, хоча всі ознаки того є, бо всяка політична сила і кожна країна Європи, яка не хоче думати ні про що, крім своєї країни, вона, ну, якби антиукраїнська і проросійська, ну, ніби не тому, що вони так хочуть, а так виходить. Значить, крім того, там були комуністи, які були однозначно проросійські, і ще одна проросійська політична сила, яка, за яку проголосувала, до речі, всі чехи, які були, голосували в Росії, вони за неї проголосували, і ще в кількох країнах такого ж типу проголосували за цю. О, це вже просто антиукраїнську проросійську силу. Так от, ці всі три політичні сили разом набрали Мало. Набрали дев'яносто з чимось голосів, у мене є в описі повна табличка, і, а для більшості треба сто один. Чому вони так мало набрали? Ну, по-перше, комуністи взагалі не прийшли. І це, якби, позитивний момент. Вони дуже старалися, дуже хотіли, але в них нічого не вийшло. Друга частина. Е, оцей Бабіш, він набрав вісімдесят відсотків, вісімдесят голосів, вісімдесят мандатів. Це перемога, безумовно, але це не вау. Йому треба шукати союзників. Оці проросійські союзники, які інші є, у них існують. Вони їх можуть взяти до себе, але у них виходить дев'яносто з копійками голосів і далеко не сто один. Їм треба брати третю політичну силу для, для того, щоб е, значить, зробити коаліцію. Це може бути е, партія «Авто», так звана. Це така партія дуже дивна. Е, у них тоді буде сто чотири чи сто п'ять голосів разом, і вони зможуть скласти коаліцію. Але це така дивна партія міських божевільних, які починали з того, що вони боролися за двигуни внутрішнього згорання. Ну, грубо кажучи, проти електрокарів, ну, антиекологічна сила. Якщо екологи, екологічні сили, вони, в принципі, ліві всі, то, відповідно, антиекологи, ну, такі популістсько-праві сили, і вони могли би всі три між собою об'єднатися. Але що тут виходить? Сам по собі Бабіш, який вже був прем'єром і який там мав свої скандали, він прийнятний і схожий на багатьох інших таких же політиків і не викликає, ну, такого якогось неприйняття в, в Брюсселі і так далі. Але якщо він об'єднується з проросійськими силами і з оціми антиекологічними силами, то він перетворюється сам в маргінала. І це е, ускладнює його будь-яку роботу в рамках того ж самого Європейського Союзу, без якого йому ніяк. Тобто він е, перетворюється, ну, е, в щось таке навіть не в Орбана, бо в Орбана своя політична сила з мутними різними поглядами, ну вона не виглядає як проросійська. Грубо кажучи, сам Орбан і Бабіш, вони між собою схожі. Але якщо об'єднатися е, в даному випадку, то оце об'єднання, це його потягне на дно. Це якби все одно, що ПІС в цьому, в Польщі об'єдналася з кон, кон, цими конфедератами, оцими абсолютно проросійськими, і тоді би вони з правоцентристської чи правої політичної сили зі своїми замашками перетворились би в блок, ясно, антиєвропейський і проросійський. І от, і тому, швидше за все, Ну і крім того, три партії. У кожної вони не близькі між собою, у кожної свої заморочки. Ці три політичні сили теоретично можуть об'єднатися в блок, але це може бути дуже недовго, тому що до першого ж е, варіанту, ну, умовно кажучи, Європейський Союз буде наполягати вводити якісь санкції проти Росії, буде там тиснути з приводу якоїсь співпраці з Україною, а оця проросійська політична сила не буде цього дозволяти робити, буде блокувати, зрештою коаліція розвалиться. Тобто, якщо така коаліція буде створена, вона буде е, е, недовго існувати. Чи погодиться на її створення зараз Бабіш, я не знаю, але йому треба зафіксувати свою велику перемогу, він повинен бути царем і богом в цій коаліції, і дуже схоже на те, що він може піти на такий варіант. Але це не, ну, це не говорить про те, що країна розвернулася. Це такий смішний союз, ну от як у нас в парламенті зараз залишки Зеленського слуг і ці залишки регіоналів між собою об'єднуються і голосують за щось там. Ну, тобто, це от, ну, такий ситуативна лажа. От, хоча, бачите, сам Зеленський каже, ні-ні-ні, ми з ними не об'єднуємося, це вони самі там приєднуються і так далі. Ну, тобто, вони вдають, що е, у них немає коаліції, ну, у них хоча б формально там між собою залишається це мономеншість, як я вчора вигадав слово таке, мономеншість. От. Тобто оці три політичних сили теоретично можуть скласти коаліцію. Три політичних сили можуть теоретично скласти коаліцію. Але є ще три політичних сили, які є євроцентричними, серед них партія, коаліція попередньої влади, понад п'ятдесят голосів, і всі разом вони не можуть скласти коаліцію, але вже сьогодні запропонували цьому Бабішу об'єднатися. І якщо вони об'єднуються, яка проблема для самого Бабіша? Ну, він не буде мати більшості в своїй більшості. Тобто ці три політичні сили, вони е, мають більше голосів, ніж його політична сила. Якщо вони об'єднаються з ними, то якісь ключові посади у цього Бабіша залишаться, але реальний вплив і реальна робота в коаліції, вона стане точно більш проєвропейською, точно, і пробрюссельською, і ясно, що і проукраїнською на, на певній межі. От, і тоді оці дві політичні маргінальні сили, які я казав, вони залишаться поза більшістю. Я думаю, що ця більшість, про яку я тільки що сказав, з тими консервативними партіями, вона теж буде створена. Але спочатку створять, я так думаю, це мій прогноз і е, відчуття, буде створена якась коаліція з цими маргіналами, потім вона розвалиться, і потім буде створена реальна ширка, так звана ширка, як ми всі знаємо, це коли партії з дещо різними політичними поглядами об'єднуються. Зрештою, в Україні теж існувала ширка, ми про це не дуже говоримо, але вона існувала при Порошенко, коли Порошенко з чіткими проєвропейськими поглядами і з демократичними національними цінностями об'єднався з Батьківщиною, яка була лівою політичною силою, залишається і з проросійськими симпатіями, і популістськими заворотами, і так далі, з Ляшком, з Садовим, які теж не були такими вже і, ну, Садовий був правою політичною силою, але такою достатньо мутною. Ляшко – ліва політична сила. Ну, якщо говорити про Народний фронт, то Народний фронт такий теж лівоцентристський. Тобто туди не війшли тільки відверто проросійські політичні сили, які тоді були залишки чи обломки цього регіонального структурування. От аналогічна ситуація може виникнути і в е, Чехії. Ну, на жаль, вона не може виникнути у нас, тому що у нас Зеленський не шукає коаліції антиросійської, а він шукає своєї монопольної влади. І, звичайно, якби на сьогоднішній день в нас в Україні провели і зробили таку коаліцію всіх антиросійських сил, виключивши лише певні групи окремих депутатів, які займають проросійську позицію, тоді б у нас був би сильний парламент, і він би міг працювати. Але тоді треба було б міняти Кабмін і все інше інше. От. Мені здається, що Чехія на це спроможна. Особливо це буде можливим, якщо ми побачимо більший і більший тиск з боку е- Росії, удари по безпілотникам, літаками, зальоти, ракети по іншим країнам. І це буде стимулювати створення таких об'єднуючих процесів в кожній країні. І тому я би хотів сказати так. Та й, до речі, це все може призвести до глобальної поразки Орбана в квітні наступного року. Оця вся діяльність Путіна. Таким чином, моє глибоке переконання, Путін програв в Чехії. Це не так очевидно, як в Молдові. І це е- вселяє надію. Те, що відбувається в Грузії, ну, отак от виходить, що єдина країна, де останніми роками зміг перемогти Путін, то це виявляється все-таки е, Грузія. Тому що навіть прихід оцих, ну, якби оцієї неофашистської чи не неофашистської свободи в Австрії, він теж не виглядає такою яскраво проросійською подією, тому що так, вони орієнтовані на суто австрійські цінності, на свої якісь речі, та вони підігрують тим, хто проти Європейського Союзу, але їхня мета не співпраця з Росією і не їх, їхня мета не гра в Росію. Чого не скажеш, на жаль, про Грузію, де все чітко, точно, фактично можна говорити про те, що е, зараз, після нових оцих виборів місцевих, Грузія перетворюється, ну, в Білорусь. Тобто вони, якщо вони складуть разом єдине государство з Росією і Білоруссю, я в цьому ну ніяк не здивуюсь і ніяк це мене не вразить. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу і, будь ласочка, коментуйте, бо мені важливо знати вашу точку зору теж, хоча б там у нас виникають інколи дискусії в коментарях, але це ж нормально, правда? Слава Україні!